Миколайович, ми бачимо, що сьогодні у Межівську громаду приїхала велика партія паливних брикетів. Скажіть, будь ласка, що це за брикети, скільки їх, які категорії громадян їх отримують і так далі.
Ну, скажу сразу скажу, що це перша партія, яку ми отримуємо в рамках зимової підтримки мешканцям громади. Тому ця велика партія – це тільки початок того дійсно великої партії, яка буде надана нам організаціями найближчим часом. Хочу зазначити, що вся ця підтримка – це в рамках ініціативи і президента, і уряду країни, в рамках державної підтримки зимова підтримка. Ми всі чудово пам'ятаємо той період, коли все в вересні, жовтні місяці ми активно реєструвалися на 21 тисячу зимової підтримки. Тоді було зареєстровано близько 4,5 тисяч чоловік. На жаль, в той час отримали таку підтримку тільки невелика кількість людей, які саме потребували, яких обрала саме уповноважена Верховного комісара по правам біженців ООН. І тому хотілося б дуже, щоб таку підтримку отримали саме всі мешканці громади, які цього потребують. Враховуючи побажання людей і ту, звичайно, ситуацію, яка склалася в громаді щодо можливості чи неможливості отримати паливо або забезпечити себе паливом, Межівська селищна рада продовжувала активно працювати з усіма організаціями, які працюють в цьому напрямку, для того, щоб отримати можливість забезпечити такою підтримкою якомога більше людей. Сьогодні на нашу пропозицію відгукнулись декілька громадських організацій. В першу чергу це Чеський гуманітарний фонд «Людина в біді», яка вже на сьогодні провела реєстрацію громадян в кількості 730 чоловік. 730 чоловік – це мешканці, в першу чергу, населених пунктів, де взагалі немає альтернативного виду опалення, крім пічного, і мешканці населених пунктів, які знаходяться в 10-кілометровій зоні до лінії бойових зіткнень. Тому, в першу чергу, звичайно, були визначені вони. Звичайно, ми не могли не забути наші сім'ї, сім'ї загиблих, які також попали в цей список, яких ми просто були зобов'язані забезпечити можливістю пройти цей важкий зимовий період.
Скажіть, будь ласка, ці паливні брикети – це альтернатива оцій 21 тисячі, тобто ті родини, які отримують паливні брикети, це, власне, воно і є допомога на тверде паливо.
Євген, я хочу продовжити з питання по 21 тисячі. Я скажу зразу, що ця тема не закрита. І хай люди, ну, все-таки віра, надія є, і ми працюємо над тим, щоб цю акцію продовжити. Вже на сьогоднішній день ми надали 750 чоловік з тих, що були зареєстровані саме по цій програмі. Категорії це в першу чергу пенсіонери, інваліди першої і третьої групи. Надали додатковий список на УВКБ ПБ ООН, Які будуть також включені на виплату 21 тисячі. Це плюс. Крім того, я додатково ще звернувся до гуманітарної організації, яка також в межах фонду, який передбачений на ці ініціативи, також запропонує найближчим часом нам, я не хочу називати що конкретну цифру, але ця цифра буде досить великою, також на виплату 21 тисячі гривень саме для придбання твердого палива людям, які мають, зазначу і попереджаю, твердопаливні котли, які використовують їх в опаленні своїх будівель і приміщень. Що стосується паливних брикетів, я почув ваше питання і хочу сказати, що, на жаль, ми не врахували <clears throat> потреби внутрішньо переміщених осіб тоді, коли формувалася потреба на отримання 21 тисячі гривень. Тому сьогодні ми бачимо вигрузку паливних брикетів, яка здійснюється і доставлена завдяки Міжнародному комітету Червоного Хреста. І першою і основною вимогою цього комітету було те, що паливними брикетами повинні бути забезпечені саме категорії внутрішньо переміщені особи. Тому ми сьогодні проведемо верифікацію цих громадян, проведемо акти обстеження. Саме головне, щоб ці люди проживали на території, попереджаю, ці люди повинні проживати на території громади і використовувати для опалення своїх помешкань твердопаливні котли. Тому ми проведемо верифікацію, тому ми проведемо обстеження, і ці люди будуть, складені буде реєстр, і в першу чергу ці люди отримують оці паливні брикети. Крім того, слідуючим етапом буде задіяна допомога наших надійних партнерів Caritas Маріуполь, які також зголосилися і виявили бажання надати допомогу паливними брикетами в обсязі, який поки що сьогодні обговорюється, але це буде більше 100 домогосподарств, але там категорії будуть визначені саме ними в процесі вже започаткування цього проекту. Я вважаю, що в першу чергу будуть забезпечені паливними брикетами саме сім'ї, які не отримали можливості на 21 тисячу зареєструватися і отримати ці грошові кошти, і, звичайно, ті, що використовують для опалення саме паливні брикети.
Сьогоднішня партія, яка заїхала до Межівської громади, це
Це 100, 110 палетів по 900 з чим-то, ну, кілограм, десь в районі однієї тонни один паливний брикет. Це для 100, 110 домогосподарств. За умови Міжнародного комітету Червоного Хреста це близько однієї тонни на одне домогосподарство. Поки що.
Тобто один пілет.
Один палет, да. У мене запланована зустріч із уповноваженим Верховного комісара по правам біженців ООН по Дніпропетровській області, на якій ми будемо обговорювати нашу реєстрацію наших мешканців громади, яка була здійснена у вересні місяці. І я буду ставити питання, щоб Мали можливість отримати цю грошову допомогу всі мешканці, які були зареєстровані, не обрані, а саме всі мешканці, тому що я вважаю, наша громада сьогодні, мешканці громади, саме вони сьогодні потребують такої державної підтримки. І все ж я хотів би зупинитися на тому, що в Межівській громаді на сьогоднішній день реалізується комплексна програма соціального захисту населення. Я хотів би зазначити і звернутися до мешканців громади, що підтримка від громади і від держави – це не лише паливні брикети або реєстрація на 21 тисячу. Ми знаємо, що сьогодні мешканці громади, більша її частина знаходиться в скрутному становищі, в першу чергу фінансовому. Це діти, сім'ї, одинокі сім'ї, мами, які виховують дітей. Тому пенсіонери, звичайно, інваліди, маломобільні групи населення. Тому я звертаюся до всіх. Ви сьогодні можете звернутися до селищної ради, до його уповноваженого органу відділу соціального захисту або через центр надання адміністративних послуг для отримання грошової допомоги в розмірах, які будуть визначені саме комісією. Але це право має кожен громадянин. Тому я вас дуже прошу, не сподівайтеся лише на 21 тисячу, не сподівайтеся лише на гуманітарну допомогу, на підтримку. Сьогодні громада працює саме для вас.